Село Троянівка, на північ від нього Бєєва гора покрита лісом, на південь заткана маревом рівнина, по якій в'ється полтавський шлях. Обабіч шляху то тут, то там мріють на степу хутори, маячать на далеких обріях, як зелені острови по синьому морю. В центрі села тече річка з дивною, мабуть, татарською назвою – Ташань. Весною вона скресає, і тоді селяни б'ють ломами кригу, щоб не знесло ветхого місточка. Літом пересихає так, що в деяких місцях її перебродять кури на сусідній хутір Залужжя і навіть там несуться, що є досі основною причиною сварок між троянівськими і залужанськими молодицями. На західній околиці села, біля самого байраку, живе Йосип Вихор, по вуличному Йонька. Велика вкрита соломою хата притулилася біля яру. Поруч з нею хлів, ще далі в садку клуня. Від клуні стежка круто падає в яр з холодною джерельною водою. Сім'я в Йоньки така. Старший син Гаврило, широкоплечий, біловусий, здоровань, на одну ногу кульгавий, як був ще пастушком, бугай ногу потовк. Середульший Федот, дрібноростий, чорненький, схожий на батька, і його портрет висить на покуті поміж рушниками. І найменший Тимко. Цей вдався не в матір, не в отця, а в проїжджого молодця. Високий, тонкий, з-під картуза чорні кучері пруть, очі гарячі, черкеські, дивляться з-під лоба, як іде селом зустрічні дівчата полум'ям займаються. Одним словом, добрячий парубок. Одна печаль серце лиже, з дитинства байстрюком дражнять. В 1920 році, після кривавої січі червоних з махновцями, пішла молода красива Уляна в яр по воду. Бачить, звівся з бур'яну чоловік, хотів щось сказати, та й знову повалився в траву. Підбігла до нього Уляна, аж то червоний боєць, лице в крові, очей не видно, ліва нога шаблею порубана, видно, лежачого сікли. Простяг до неї руки, благає: візьми мене, молодице, звідси, загину я тут. Обняла його Уляна за спину поміцніше та й повела геть від смерті. Відлежувався боєць на горищі, а щоб діти про нього не довідалися та не розтеленькали по селу, спровадила їх Уляна до своєї матері.
Через 1,5 року повернувся додому Йосип, якого червоні брали в обоз. Гульк. А в колисці, тугенький, мов гарбузик, хлопчик гойдається, ніжками на Йоньку свариться. Місяць ходив Йонька, як хмара грозова. Вночі пробирався до хатини, де жила Уляна з байстрям, допитував, хто сплюндрував дім. Але вона мовчала. Тоді він закривав подушкою рот і люто бив кулаками під серце. Від тих побоїв поволі тьмарилася і здорова сільська краса, тверде тіло обм'якало, і в очах згасала жага кохання. Йосип на все життя затамував на неї злобу, по звірячому ненавидів нерідного сина. Тимко пам'ятає, як одного разу зимою приїхав із базару батько. Він увійшов у хату, закутаний по самі очі в башлик, білий від снігу, як хмара, з бурульками на вусах, з-під яких, як з бовдура, валила пара. Кинув дітям на піч мішок, в якому щось заторохтіло, як замерзлі кості. Вони з Федотком розв'язали мішок і, штовхаючись, як поросята біля корита, хотіли чим швидше заглянути, що там є. Там були новенькі чоботи. Вони почали видирати один в одного ті чоботята, сперечалися, кому вони належать. Батько, зачувши сварку, люто накричав на них і сказав, що вони Федотові, бо він старший. А що, мені купили чобітки, а не тобі? <laughs> Вихвалявся Федот, показуючи жовті зуби. Тимко заплакав. Він не розумів, чому ж чобітки віддані Федотові, а не йому, який слухав батька, сидів на печі смирно і не збивав пилюки. Того ж вечора мати, пестячи його перед сном, називала любий синочок соколочок, цілувала в голову і обіцяла, що купить чобітки краще, ніж у Федота, бо в того чорні, а в Тимка будуть червоні, як у того дідуся з казки, що стоїть на воротях у червоних чоботях, ще й люльку курить. Тимко втішився й поліз на піч спати, але ще довго перед його очима стояли Федоткові чобітки, і він навіть чув запах холодної слизької шкіри на них. Тимко також пригадував той час, коли він уже став підлітком, і як батько хотів спекатися його чим швидше з дому, вирядити геть з хати, щоб він не сидів на шиї. Як Федота віддав до науки, а Тимка не хотів, хоч він був здібніший за Федота.
Ще в дитинстві Тимко зрозумів, що батько хитрий і потайний, і що миру між ними ніколи не буде. А коли він підріс і почув собі силу, в ньому щоденно наростало бажання помсти за свої і материні кривди. І ця жадоба зробилася такою сильною, що стала його другим характером. Тимку, вставай, світає вже, розштовхувала Уляна сплячого сина, стягаючи з нього рядно. Тимко схопився і, намацавши на жерці одежу, став хапливо зодягатися. Увійшов Йонька в облізлій заячій шапці, теплій сардачині, з якою висіло ватяне рем'я, і чоботях-бухалках, гримнув оберемком дров біля печі. Куди ви сьогодні? Їдемо орати до Вишневого хутора. Істика з дому не бери, в хазяйстві знадобиться. А я його коли брав? Брав чи не брав, а слухай, що тобі кажуть. І гулі мені припини. Моду, яку взяв чортова погань. Вчора зустрів Прокопа Тетерю, каже, що всовіщав Тимка, що Борисю з ума не зводив, так він на нього із залізною занозою налетів. Так ніж, затупотів ногами Йонька, я тобі цього не прощу. Я тобі виведу лінію, сибіряка проклятий. Станеш хліб заробляти, тоді й волочись, а доки ми жереш, дзузьки. Тимко, що саме втирався після умивання, скрутив під рушником дулю. Ось на, погризи. А на вулицю ходив і ходитиму, тебе не спитаю. Мати поставила на стіл ринку з товченою картоплею і миску сметани. Тимко глянув на сніданок голодним вовком, але до столу не підійшов. Схопивши із цвяшка теплий на вовні піджак, вискочив на двір. Спускаючись по схилу в яр, зустрів дівчат, що несли відро води, збив на потилицю картуз, смолисті кучері вивалилися на високий лоб. Може, підсобити, га? Самі справимось. Орись, пожди трохи. Вона зупинилася, щось, мабуть, сказала Ганусі, і та, взявши відро, пішла далі, не озираючись. Орися обернулася до Тимка і стала чекати його, опустивши в землю очі. Нижня губа її налита соком вишні. Чого це ти мене десятою дорогою обходиш? Запитав Тимко, обпалюючи Орисю своїми чорними черкеськими очима і намагаючись обняти дівчину.
Вона вирвалась і суворо глянула на Тимка. Мене лестощами не візьмеш. Я тобі не Харитя. Хе-хе, вже якусь Харитину прибрехала, засміявся Тимко. Тоді вона уважно глянула на нього, і в тому погляді було стільки духовної твердості і холодного презирства, що Тимко пригас і заблимав очима. Я сама бачила, як ти вчора стояв з Харитою під вербами. Ну й стояв, бо ти мучиш мене. Чудна ти якась. Ні обняти, ні поцілувати тебе не можна. З Харитою простіше. Ну, йди до неї. Орися крутнулась і побігла, швидко мелькаючи тугими, гарно виточеними литочками. Тимко довго і замріяно дивився їй услід. Верби кидали на леваду широкі тіні, біля потічка горобці пили воду, мережили лапками густу грязючку. Тимко кинув на них палицю, і вони з шумом злетіли, густо обсівши осокір. Петляючи поміж лозами, Тимко вийшов у горішний кінець села. Марка, свого однолітка, застав дома. Він сидів за столом і сьорбав борщ. Пішли зі мною. Діло є, похмуро сказав Тимко, сідаючи на лаву. Марко, здавалося, не розчув його наказу, бо дістав із мисника стрючок перцю і заходився м'яти його ложкою. Ти чув, що я тобі сказав? Марко заблимав повіками і деякий час здивовано дивився на Тимка. Побачивши холодну каламуть у очах товариша, зрозумів, що трапилося щось надзвичайне. Іду вже, чого кричиш? І, згрібши із столу крихти, вийшов на двір. Швидко пройшли через Марків город, спустилися до Ташані. Тимко жадібними припадами, досмоктуючи цигарку, поп'явся стежечкою, що вела до прокопа Тетері. Маркові відібрало ноги. Що ти задумав? Тимко не відповів. Зайшли в сіни. Тимко топтався попереду і ніяк не міг знайти клямку від дверей. Марко переминався з ноги на ногу, як лис у капкані. Раптом він почув, як щось капнуло йому на картуз. Він зняв його з голови і побачив руде п'ятенце. Угори на драбині сиділа курка і насмішкувато дивилася вниз. Кепська приміта, чи його крутнуть назад, доки не пізно. Але в цей час Тимко відкриває двері і каже голосно: «Здрастуйте!» «З п'ятницею будьте здорові», підпрягається собі Марко, ховаючи за спину картуза.
Тимко сідає на лаву, а Марко ліпиться до одвірка. За столом саме обідають. Прокіп Тетеря, червоний, спітнілий, не встигши донести ложку до рота, дивиться на хлопців такими виряченими очима, ніби перед ним не сільські парубки, а сатанинське навождення. Одарка, як різала ножем хлібину, притисши до грудей, так і держить її, отетерівши. Орися, бліда і злякана, побачивши Тимка, рвучко встала за столу, відкрила рот, ніби хотіла щось сказати чи крикнути, потім затулила його фартушиною і не сказала нічого, а мовчки опустилася на лаву, похнюпивши голову. Нарешті секунда загального оціпеніння пройшла. Прокіп доніс до рота борщ, проковтнув його і зупинив на Тимкові шорсткі очі. В чужій хаті питаються, чи можна сісти, а не лізуть на покуття по свинячому. Нічого, ми не прошені сядемо. Тимко кладе біля себе на лаві картуз, трусить кучерями, а вони блискучі, смоляні, шовкові, так і розкочуються по голові пружними кільцями. Смугле лице його незалежне, дихає завзяттям і нахабством. Западає гнітюча мовчанка. Кожен не знає, як себе поводити, що говорити. Ну, чого прийшли? Питає нарешті Прокіп, витираючи рушником спітнілого лоба. Дільце у нас є невеличке. Ви, дядьку, хочете сердіться, хочете ні, а Орисі я нікому не віддам. Якщо ваше слово, то й женився б. Тетеря встає з-за столу, важкою ходою іде в хатину і повертається звідти з макогоном у руці. Ану, вискакуйте по одному. Марко хватається за клямку, Тимко говорить тихо. Силою нічого не вийде. Давайте краще по-доброму. Чула? Кидається раптом до жінки Прокіп. Та що бо такий бандитюга був моїм зятем? Та ніколи в світі. Краще в труну ляжу. Орися зіскакує з лави, очі й туманяться слізьми, лице горить, як у вогні. Груди напинають кофтинку. Вона швидко підходить до Тимка, хапає його за руку і, змивши віями сльози своїми голубими очима, в яких горить нескорена рішучість, мов роздратована кішечка вставляється на батька, хоч і трісни, хоч і лопни. Бий, виганяй, а Тимко любий мені, і все тут. З ним хоч на край світу піду, скориночку хліба їстиму, аби з ним, аби вдвох. Оце тобі моє слово. Гать, проклята, гать! Заревів на всю хату Прокіп і, вчепившись Орисі в коси, смикнув її до себе, щоб викинути з хати, як щеня, але Тимко спокійно виступив наперед, Одірвав Прокопові руки від густих кіс коханої, сказав, посіпуючи губами: «Не чіпайте дівчини. Вона хоч і ваша дочка, а бити їй не дозволю». Потім надів картуз і ступив до дверей, біля яких завмер від страху Марко. «Що ж, дорогий тестоньку, – сказав Тимко, затримуючись у дверях, – не хочеш по-доброму? Візьму силою. І, переступивши поріг, гримнув дверима. Не кожному в руки щастя йде, від багатьох воно тікає. Почали своє сімейне життя Тимко та Орися в чужій хаті, чужих людей. Пустила їх на пожиток далека Орисина родичка тітка Параска. Чи то жаль їй стало своїх даремно змарнованих літ, що промайнули в самотині та вдовуванні? А чи, може, її добре серце само потяглося до молодяток, бо важко і сумно їй жилось одній. Але коли вони прийшли до неї проситися в пожильці, то прийняла їх як найдорожчих гостей. За стіл посадовила, вийняла із скрині розшитий калиною рушник, послала молодятам на коліна, припрошуючи покуштувати пирогів із картоплею та сметаною. Може, й налагодилося б життя молодого подружжя. Може б, і любилися вони та кохалися, як голубів пара, та війна спекла їм серця, мов чорною блискавкою, і почорніли вони за один день, обвуглились у невимовній людській скорботі. Молода, весела, співуча Орися за ці кілька днів зробилася мовчазною, похмурою і нещасною. У всіх її рухах появилося щось черниче. Тимко ще більше почорнів, дивився на всіх з-під лоба, часто курив і цілими вечорами мовчки просиджував під хатою. Іноді до нього прямо після роботи, чи то з косою, чи то з граблями забігав Марко. «Мені смерті не страшно», – гомонів він, скручуючи собі цигарку. «Руку ногу відіб'є, кат його бери, а от як голову знесе, вважай, каліка на все життя. Хто ж тоді за такого заміж вийде?» Його жарти нікого не смішили, і Орися, слухаючи їх з гіркотою в голосі, говорила: Тобі добре, ти один, знявся та й пішов. А он Тимкові. А що Тимкові? Дивувався Марко. За тобою жаліти, чи що? Та він не встигне ще за село вийти, як ти собі бронірованого підшукаєш. Вам же бабам що? Аби штани. Щоб тобі язик відсох. Зовсім з глузду з'їхав, лаялася Орися. Іди вже там спати, проганяв її Тимко. А ти? Я ще трохи з Марком погомоню. Недовго ж. Не встигали товариші сказати й по одному слову, як вона знову вискакувала в одній сорочці, прямо з постелі розпиналася у дверях з розпущеними косами, як ташанська русалка. «Іди вже!» Майже крізь сльози говорила вона, чуєш, десь літаки гудуть. Ну і хай гудуть, а ти спи. Страшно одній. Ач яка нетерпляча, вичитував Марко, хоч би мене посоромилася. Так теличкою і прибігла. Чи так закортіла? От сам женишся, тоді й побачиш. Еге, на сирій землі, як у тій пісні співається, що взяв собі паняночку в чистім полі земляночку, приказував Марко на прощання і поволі виходив собі із їхнього двору. Тимко та Орися вкладалися спати, часто навіть не вечеряючи. В хаті була спекота, і вони спали в сінях на долівці, встеленій луговою травою і полинем. Коли Тимко лягав біля притихлої Орисі, вона зараз же пригорталася до нього всім гарячим тілом, вмощувала свою голову в нього під рукою, розстилаючи по подушках м'які хвилі розпущених кіс. В такі хвилини вона мовчала, але він відчував, що в її грудях стогне щось, часто перевертається і от-от виб'є з горла гарячу грудку. Часто він чув на своїх грудях і руках опіки від її мовчазних сліз, і вони розходилися йому по душі гарячим щемом. Орися пожадливо, як на святу ікону, дивилася на невиразний у темряві красивий профіль Тимка, нишком схлипувала: Тимоньку. Милий, як же я буду жити без тебе? А що сльозами допоможеш? Тепер он яке в світі закрутилося. Як люди житимуть, так і ти. Добре тобі говорити. Ти знявся та й пішов, а я одна в чужій хаті. Мені там теж не мед питиметься. Може, й голова злетить к чорту. Не дай Боже, що ти говориш? Жахалася Орися, пригортаючи до себе його кучмату голову і покриваючи її поцілунками. І було в тих поцілунках стільки жіночої скорботи, стільки німого крику.
Що Тимкові робилося не по собі, він шукав кисет і виходив на двір курити. За Ташанню в тихій замрії літньої ночі, десь далеко-далеко, може над Сорочинцями, а може ще далі над Миргородом, щось глухо застугоніло, ніби покотили з гори пусту бочку. І цей далекий гул боляче нагадав Тимкові, що там, за тією місячною млою, гримить війна. Йому не хотілося йти в хату, і він присів на призбі і, замріявшись, став дивитись в тиху літню ніч, що горнулася до нього по-дівочому ласкаво. Холодненькою вологою студила йому обличчя, шию, груди. Шепотіла до нього приташанськими комишами, навіваючи далекі, здавалось, уже зовсім забуті спогади, схожі на уривки дитячих снів. Бачив він себе на зелених луках, верхи на калиновій паличці, босого з полотняною торбинкою через плече, або разом з Марком та іншими пастушками біля вогнища, де печеться смачна картопля. А то розгорталися перед його очима білі, як молоко, гречки, а понад тими гречками небо синє. Маркова корова пішла в шкоду, він біжить гречками та все кричить: а куди же то ти, ряба, пішла, щоб тобі повилазило? З Абеєвої гори виповзає чорна, як ніч, хмара, суне понад жовтими стернями, і все навколо темніє, робиться страшним та непривітним. Пастушки з криком біжать під копи, і перші важкі краплі дощу ляскають по їхніх бриликах. Тимко, забившись під копу, заливається від сміху, дивлячись, як Марко сатаніло вистрибує на одній нозі і розмахує брилем, як п'яний кучер. Дощику, дощику, припусти, припусти, на бабині капусти, на дідові гроші, щоб були хороші. Холошки у Марка збрижлися, як сюсюркало, підскочили аж по колінця, сорочечка порвана та мокра, руде волосся аж горить, а він усе скаче, а воно гримить. Наближається, гонить туманом по гречках, дихає в лице медовим відпаром.
Куди ж воно поділося, теє дитинство? Роздумував Тимко, вглядаючись у непроглядні приташанські тумани, що нічною мрякою висіли над лугами. Оце вже мені й на війну? А що війна? А те, що вбивають, і кат лізе на нашу землю. Спать підем, спать підем, кричав десь на степу перепел.